Усім доброго і мирного часу. Ось, віддали такий магнітофон. Це скоріш магнітола, бо є радіоприймач. Ну, сказала, що він не робочий, хочуть викинути, а місце займає. Ну, щось грає, але дуже погано грає. Ну, тобто на викидання. І оригінальний японський магнітофон викинути, ну, це ну, не для мене. Все ж таки залізти туди, подивитися, поковирятися, як колись японці робили, це цікаво. Ну, кому цікаво, теж може подивитись. Ну, ось тут видно, що давно стояв без діла, вже порохами припав. Видно, ним не користувалися, ось таке там робиться. Розберу, почищу. Не думаю, щоб там якісь дуже сильні проблеми з ним були. Ну, подивимося. Ось розверну другою стороною і подивимося, що ж тут нам пишуть. Made in Japan. Оце це ще дійсно оригінал, не знаю, яких там років, вісімдесятих, напевно. Ну, ось такі дані, Sanyo, модель ось така. Стерео, радіо, дубл касети, а типа на дві касети і записуючий. Так, змінний струм сто десять, сто двадцять сім, двісті, двісті двадцять, двісті тридцять, двісті п'ятдесят вольт. О, як робили, блін, на, на який вольтаж розраховано? Так, п'ятдесят-шістдесят герц, так, постійний струм, дванадцять вольт. Так, ватт щось не розумію скільки. А, два по вісім, так розумію, да? Sanyo Electric ел ті ді. Так, як можна бачити, колонки знімаються, від'єднуються, можна десь розкинути по сторонах, щоб кращий звук був. І ось, я так розумію, головна причина, чому радіо погано грає. Ну, антенна відломалася. І ось там що таке робиться. Ну, буду наводити якийсь порядок. Ось тут, я так розумію, підключати можна дванадцять вольт постійного струму. А ось тут перемикач якраз на цей вольтаж змінного струму. Ну, як продумали. Думали ж колись, га? Так, оце ще поки не знаю, що це за таке. Ось виходи, які є. Тут також он виходи на два мікрофона, лівий і правий. Ну ось піднімаю його, вага така, блін, ну тяжкучий. Думав, може там батарейки десь ще завалялися десь, ще ті колишні. Ні, тут а, тільки павутина он утворилася. Сам по собі такий важкий. Так, пружини не сильно окислились. Ну, от такі, така серія. Поміщалося сюди аж вісім батарейок. Ну, досить так важкий, а ще з батарейками це добра була машина. Судячи по цьому болтику чи шурупчику, видно, що вже його розбирали, ковиряли так добряче. Я не перший, видно, сюди залізу.
Так що там нічого не згорить. Колись була така легенда, що японські магнітофони розбирати не можна, бо коли тільки їх вскриваєш, там одразу горять всі плати. <laughs> Яка ж це краса була у вісімдесяті роки. Я би за такий магнітофон, напевно, би півжиття віддав. Ось дві касети, ну це тоді дві касети записувати один з однієї на другу, це мрія була. Цікаво подивитися, чи хоч касетники відкриваються. О, ха-ха. Так, а друга. О, так помаленьку. Так, що там з головками робиться? Трохи стерта, видно, що слухали. Ну не сильно. Так, ось ця головна. Ну, не, не сильно. Ще, ще можна слухати, аби були касети. Так, включив розетку, подивимося, чи хоч крутиться тут щось, чи хоч працює. Так, плей. Так, щось загуділо. Так. Ні, не крутиться, видно, вже пасіки ті всі послабились. Так, а ну другий. Ні. Пробую, як на рахунок радіоприймача, чи працює. Так, радіо. Так, тут у нас еф ем оце. О, щось зарипіло. Так, а ну. Щось не чути нічого. Так, звуку поки немає, але світодіоди показують, що щось там грає, щось знайшло. Значить, він не такий ще мертвий. Коротше, буду розбирати, чистити і по ходу діла щось буде цікаве, то зніму, покажу. Так, оце відкрив задню кришку. І що ми тут бачимо? Ну, купу дротів бачимо. І ось основний дріт живлення. О, оце по-нашому вузлик зав'язали, щоби не вирвався. Бачу, ось тут сюди припаяли. Ну, думаю, отвір якийсь такий незаводський, саморобний. І припаяно вже нашим якимсь майстром. Думаю, а де ж втикався сам е, шнур? <laughs> Ха-ха, ось. Ні, ну нормально заклеїли, ось тут був шнур. Нормально? Нормально, ну хоч по-господарськи. <laughs> Ось такі моторчики стоять. Видно, також японські Санкйо. І он другий Санкйо. Павутини та всього. Ну, треба розбирати далі. На що звернув увагу? Ось на роз'єми. Це магнітофону більше тридцяти років, а роз'єми такі, як зараз на материнських платах в комп'ютерах використовують. Ось так, так, все на таких роз'ємах. Йолки, колись розбирав магнітофон весну, то там, блін, такі тупорилі ті роз'єми, і вічно вони окислювалися. А тут он все на тих роз'ємах. Ну, ну чітко, чітко от зроблено, щолк-щолк і все працює, все контачить. А треба від'єднати, не треба паяльника брати, тільки відщолкнув і всі діла. Зняв передню панель. Також тут а, сміття назбиралося. А, що цікаво, отже, зразу мікросхема якась є. На той час мікросхема, ну це космос, блін. Теж якимсь компаундом заливали, ось видно.
Тут залито і тут залито. Ні, це компаунд, це не хтось якийсь там чай чи щось розлив. Це реально щось залите таке, щоб ось ті пружинки не докупи не стулялися, щоб вони не там не провисали. Крім нашого майстра, видно, тут більш ніхто не пхався. Самі пасіки, да, пасіки вже ослабилися. Ось, вон, як вони теліпаються. Не знаю, не знайду я, напевно, зараз таких. Колись на ту весну то брали резинку з презервативів або з напальчників, якщо треба було <laughs> менший діаметр, і яким, чи, таким чином міняли ті паси. А тут я такого тоненького довго не знайду. Ну, касети я не буду слухати, хоч, хоч би радіо грало. Звук там бомбезний. Ну, ось таке тут робиться. Що на клавішах тут поназбиралося, скільки. Все це повичищаю, повитираю. А, от зеркальце, ну от думали ж про естетику, щоб і про красу, і щоб працювало воно довговічно. І ось найбільший жах де робиться, тут де ручка налаштування каналів. Ось що там поназбиралося. Ну, ось ця ручка крутилася. І ось тут назбиралося. Ну, звичайно, вон все, все таке вже, ну, звісно, цей. За тридцять з лишнім років тут назбиралося конкретно. Навіть той майстер, що там щось паяв, то сумніваюся, що він тут щось чистив. Корпус, кнопки, клавіші відмиваю все господарським милом, щіткою і витираю плати спиртом. Ну, щоб чистенькі були, щоб все без порохів. Ось який вже корпус став. І ось що цікаво, ось оці клавіші. Он як вони нажимаються на ті сині кнопки. І досі все ідеально працює. От скільки більше тридцяти років і все оце чітко. Не, не облізли, не все он блистить. Оце милом потер і все сіяє. Ну як новеньке. Ну, як робили, яка якість, а? Весь механізм. Там же ж ніхто ніколи не змазував, не змащував. І все чудово працює, всі пружинки, все, все як має бути. Ну, за стільки років все чітко-чітко. Ну, от пружинки під, подаються. Ідеально, ідеально. Все думав, чому ж їхні колонки так класно грають? Ну, судячи по невеличкому розмірі, і не дерев'яні, а аж пластмасові. Ну, але я помилявся, що там дерева немає. Все-таки дерево там є. Аж вон скільки, <laughs> щоб динамік впирався. Ну, вся суть у динаміку, от двохполосний, це основний, а вон там піщалочка маленька. Ось і все. Але який класний звук на той час був. Ось друга колонка, і там всередині також стільки деревини. Вон, скільки там сміття, порохів. О, скільки там Павутини за стільки років. Ще ось покажу шурупи, якими збиралася колонка. Колонки, ось, за стільки років вони не потемніли, не почорніли, не окислились. Світяться, ну світяться, як так от то, на такі мілкі деталі звертали то все увагу. Га? От що найбільше дивує, це що ні один електролітичний конденсатор не вздувся. Думав, може, майстер тут їх перепаював, міняв, он там тут їх скільки, це ще не все. А он там їх скільки, га? Всі он, ні одного здутого я не бачу. Думав, може, дійсно майстер міняв, там он синій, ще там на мікрофоні є такі самі голубенькі чи сині. Але дивлюся ось на плату. Заводська пайка, ну, тобто наш майстер точно туди не ліз. Все ще заводське. Як так ті конденсатори не поздувалися за тридцять років? Ну, в нас то це сама болюча тема. Вон скільки тих дротів, скільки того все. Ото робили. Оце, оце була якість. двадцять п'ять років давали. І, і скільки цих деталей тут, ага. Ще ось звернув увагу на магнітну антенну. Ось така невеличка порівняно, вісім сантиметрів всього-навсього. А як гарно ті частоти ловить і тримає, нічого не шумить, не тріщить. А то бувало розбирав ті радянські радіоприймачі, то там антени ті бували такі на весь корпус довжиною, там по дві, по три катушки намотані, і то шипить, тріщить, і та хвиля збивається. А тут ось така циліндрична і, і нормально ловить, і нормально тримає. А то бували ще такі плоскі, ну, на всю довжину радіоприймача такі здоровенні ті ферити. І все рівно воно там не, не конкретно ловило, не конкретно тримало ту хвилю. Так, знайшов причину, чому колонка не грала. Ось цей роз'єм, і як він тут відстав від плати, треба його підпаяти. Бо порівняно ось ці старі, тут от все чітко, все от. Сам роз'єм для колонки, де заходить штекер від колонки. І ось подивитися пайку, ну, з вигляду, наче як має бути, все тримається. А коли його порухати, то що ми бачимо? Оник. Ти-ди-ти-ди-ти-ди. Через то і звук пропадав. Появлявся час від часу, от тако все теліпається. Така ж ситуація і з другим ось штекером. Вон, видно, теліпається. Треба все підпаювати. Через то і колонки не грали. Ну, ось так підпаяв, припою не жалів, щоб було конкретно. Так, ось засада з антеною трохи. Ось оцей оригінальний цей обрубок. І знайшов ось таку, ця ціла антена, але вона не згинається, ну так як отут мусить згинатися. Також ще якусь стару знайшов. Не викидають ті навіть старі. Дуже зручно, от лайфхак на, на всяк випадок.
Е, різні діаметри, получаються різні отвори. Потрібно, наприклад, зробити отвір в шкірі, в ремні. Ну, ремінь там буває, що дирки треба додати отвори. То ось, прямо шурупокрут закручую певного діаметра, який мені підходить. І прямо так не висверлюю, а прямо так вирізаю. Такий, виходить, гарний кругленький отвір. Бо якщо сверлом сверлити, то виходить такий рваний отвір, такі волокна там торчать і то все. А ось з антени таким, такою трубочкою, то вирізає досить гарно, акуратно. Ну, ось такі трубочки використовую для таких випадків. Трохи роботи напильником, і антена тепер згинається ось такого. Видно. Можна її вже в різні сторони нахиляти. Покажу, як відмилася ця передня кришка. Ось все чистенько, все. От за стільки часу витерлось, ось тільки тут, де звук прибавляли, ну, найбільше витерлось. А так всюди ніде таких і царапин особливо немає. Все відтерлось, отут прямо ж блистить. Все чітко. Це задня кришка і ручка, яка о, сіяє, ну як новесенька. Зі всіх сторін, ну от, яка була чорна засмальцована, яка біленька стала, світла. Ну нова, як з заводу. За стільки часу нічого не пожовтіло. Так, ці кришки від касетників. Також от все там відмилося. Господарське мило, тепла вода і зубна щітка, і все це відтирається. А, ще з другої сторони. Тут ось видно, що пасік ішов, то від пасіка такий слід остався. Ну, якесь таке, як, як від бензини наче. А все решта, от все чисто. Красота. Ну що, склав я цього японця, почистив. Так, ось такий красавчик, все блистить, ось все переливається. Ну, як новенький. От ті всі нікеліровані чи хроміровані деталі, всі кнопочки, всі еквалайзери. Все от блистить, ну от, як можна бачити, все дзеркальне, дзеркальне, ось таке. Ну, задоволений роботою, маю на увазі косметичною роботою. Ось ручка, так, вон, яка вона була, яка стала, о, біленька, чи сіренька, чистенька. Красавчик, одним словом. Так, присобачив нову антенну, ось така висотою. Ось так вона і складається. Не рідна, але все заходить чітко, стає на своє місце. Так, і зараз послухаємо, як буде ловити Хвилі. Покажу, як касетники відкриваються. Все так же плавно. Колись на це можна дивитися було зачарованими очима, як це воно так плавненько відкривається. Бо в радянських тинць, блін, і, і касета вилетіла. Ну, дуже різко то все відкривалося. А тут плавно, магія така, йо-моє. Ще хочу показати, як приєднується колонка. Ось тут такі два е, болта з такими шапочками, і в ці отвори заходить. Ну, зрозуміло, тако. Але коли при переносі, ось ручку я піднімаю, так, і проходить фіксація колонки. Зараз покажу краще. Ось, коли ручку піднімаю, раз, і фіксується. Тобто колонка вже не випаде при, під час переноски, надійно все тримається. Тобто тільки коли ручка опущена, тоді можна колонку одіти або зняти. Ось, раз, і вже пі-, пішли. Ну, важкий, блін, зараза. Так, коротше, я вияснив у власника, коли вони його придбали. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році придбали, і то не новий. Ну, то скільки йому вже років? Ну, хай навіть в вісімдесят сьомому це вже тридцять сім. А він же тоді був не новий. Ну, тридцять вісім, грубо кажучи, так? <laughs> Майже сорок років. Ну і тепер включимо, перевіримо. Так, е, так, всі клавіші ось чітко нажимаються. Так, ось тут е, виключено радіо і магнітофон. Так, на радіо. Так, еф ем. І поїхали.
Адміністрація Трампа майбутня чи адміністрація Трампа дає, дає своє ставлення до Володимира Зеленського.
Це зараз на одиничку стоїть. На п'ятерку то вже дуже гучно в хаті сидіти.
Чи ви підтримуєте таку точку зору?
О. Тепер буду крутити і, і чи шум буде?
А на даний момент це виглядає саме так, але для мене це свідчить про
Баси капець.
I try to get some.
Ох, баси валять, йо-майо. Це ще моно. Стерео. Відразу такий звук, як біля вух колонки стоять. Чітко, чітко. Так, зараз тут не буде хвиль. От, кручу і навіть не шумить. Вон видно, бігунок іде. Не шумить сильно, не тріщить. О. Одразу еф ем стерео світиться, це точно налаштувалося на хвилю. Тобто, коли е, немає точної хвилі, то світодіод не світиться. От, зараз немає. Оп.
нуль чотири сімдесят шість двадцять три. Капітальний дім «Альпійське шале» на вашій земельній ділянці.
Ну, баси тут капець.
Реклама.
Виглядав практично як сайт банку. А людина не буде перевіряти, що якась там літера просто в інший бік повернута в назві сайту, якщо це насправді не офіційний сайт.
От що мене дуже вражає, це от стереобаза. Моно — це просто звук ось звідси йде. А коли стереобазу щолк, ну зразу такий об'ємний, як біля вух.
Тому, ну, от лінія часу на виманювання грошей розрахована, на жаль.
В радянських магнітофонах такого не було, блін.
Фішингові повідомлення та сайти
Ну ось такий
заклики підроблені.
японський красавчик знову в струю. Що ще хотів наголосити, ось еквалайзери. Це ж тридцять сім років і до цих пір вони не шиплять, не тріщать. Ось включаю радіо.
Вихователі та помічники до одного місяці після отримання направлення. Також дитина зможе залишатися під патронатом понад шість місяців, якщо суд розглядатиме справу про позбавлення батьківських прав або відібрання дитини у батьків без позбавлення батьківських прав.
Не шипить, не тріщить, все як має бути. Так, ось баланс. Правий, лівий.
А також дитину неможливо повернути до батьків або законних представників через перебування їх у зоні активних бойових дій і на окупованій території.
Не шипить. Так. Все чітко, ну ні, ні, нічого не шкрабає, не тре, не шумить, не тріщить.
Зараз в Україні запустили спеціальний сайт, в якому можна
От що-що, а от по якості звуку, то цей магнітофон ще фору дасть і сучасним. Ті колоночки, і, і частоти класні, і баси. Ну що, ремонт порівняно простенький виявився. Думав, буде там купа здутих конденсаторів, і я плюну, закрию його і забуду. А тут виявилося, всі конденсатори цілі. Ну що, я перепаяв два штекера до самих колонок і замінив антенну. На тому все. Ну, більше роботи зайняло та вся чистка, то все вимивання, витирання, шліфування і так далі. А так от чудовий апарат.